Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні передаю вам інформацію від карт. На яку тему? На яку тему? Ага. Хочеться передати на тему, що змінюється у вашому житті. Ось якось так хочеться. Хотіла без теми, але ось карти. Що змінюється у вашому житті? Людина, яка дивиться. Яка дивиться людина? Людина, яка дивиться, чоловік або жінка, неважливо, але, скоріш за все, більше для жінок. Дивіться, ви людина, яка раніше вважала, що ви в ограниченнях, що у вас нічого не відбувається, тому що щось там десь відбувається назовні, скажімо так. Але ви, мені хочеться просто сказати, зрозуміли і як це, згадали, хто ви є, яка ви людина. Причому, знаєте, це не просто на пустому місці, мені так хочеться сказати. Про що? Ви дуже багато над собою працювали, ви дуже багато пізнавали себе, яка ви людина, характер, матриця долі, таро, що відбувається в всесвіті, які закони. Ну, дуже-дуже багато у вас цієї інформації було, і ви ось в якийсь момент вирішили для себе також прийняти, да, ці енергії, взяти відповідальність за своє життя, за події, які відбуваються. І ви просто, знаєте, зі швидкістю пішли, розігнали енергію, мені так ось хочеться сказати. І ви пішли жити своє життя. Дуже активна, дуже рухлива, можливо, дата народження є сімка, да, ось якось так мені хочеться сказати все ж таки. Але живете своє життя з пристрастю, вам все подобається, вам все, знаєте, як хочеться сказати, ну, ось всі події дуже швидко відбуваються у вашому житті, і ви кайфуєте від цього, що ви щось там вирішуєте, кудись їдете, просто, можливо, на машині їдете, кайфуєте. Ну, коротше, дуже багато движення в вашому житті, руху у вашому житті. Ви та людина, яка навіть, знаєте, мені що хочеться сказати, можливо, не фізично, в якому плані, да? Ось ви були на самоті, але, я ж кажу, ви дуже багато пізнавали себе, свою мудрість, свою глибину, як це, згадували взагалі, хто ви є, які у вас навички, який досвід, що ви вмієте, що ви взагалі за людина, да? Для чого, чому, що вам робити і так далі, тому подібне. Але ви робили це на самоті, да? Сім'я, там, діти, можливо, навіть у когось чоловік був. Тут просто такий стан душі, да, в цьому моменті, що ви ось якось були наодинці з собою.
Сказати, що вам не подобалось, це подобалось. Вам вже, знаєте, ви якось навіть звикли були бути в цьому стані, і те, що з вами відбувалось, воно вам також подобалось. Але ви вирішили все ж таки з цієї такої хорошої самотності все ж таки вийти в люди, якось так хочеться сказати. Або соціалізуватись, або більше кудись ходити, кудись їздити, спілкуватися, можливо, по роботі, можливо, просто, я ж кажу, з людьми на вулиці, можливо, хтось партнера зустрів, можливо, зі своїм партнером, більше сім'я. Тобто якось ви щось почали робити по-новому, з новою енергією. І все ж таки, знаєте, ось нова енергія у вас, і події нові, якось так хочеться сказати. Вам тут також кажуть про те, що ви змінилися, ви дуже змінились. Ну, чоловік, да, жінка, давайте про жінку буду казати. Тобто, я ж кажу, раніше ви думали, що щось вам заважає, щось відбувається таке, що на що ви не впливаєте. Але потім, коли ви зрозуміли, яка ви людина, я ж кажу, Всесвіт якось, Бог, Всесвіт, простір, вони відгукнулися на вас. Вони відгукнулися, вони... Щось мені хочеться, знаєте, навіть сказати, чекали, коли ви це зробите, коли ви це зрозумієте, хто ви є, яка ви людина. І ось коли ви це зробили, я ж кажу, простір вам відповів на це подійним рядом, який ви маєте у своєму житті. Тут стосується будь-чого, будь-яких подій, робота, просто події, люди, які вам зустрічаються, кохання, яке ви приймаєте. Ну, тут просто про все. Так, людина така, да? Якщо це ви, будь ласка, дивіться далі. Питання просто забула. Так, що змінюється? О, що змінюється у вашому житті? Да? Таке вроді питання було. Так, отже, що змінюється? Да, в цілому взагалі все змінюється. Закінчується старий етап просто. От як було, такий, знаєте, якийсь пласт, я би сказала, вашого життя, він просто закінчується. Але, знову ж таки, в хорошому сенсі цього слова. Навіть я би хотіла сказати, закінчується те, що вам не приносило задоволення, тому що ось, знаєте, воно вже ізжило себе. Чому? Тому що це було просто закінчення, да? І так воно вже не могло, ну, тривати. І воно закінчується. Ось це, я ж кажу, якийсь подійний ряд, якийсь такий дуже потужний пласт вашого життя, довготривалий пласт вашого життя, і все буде відбуватися по-новому. Ви це також відчуваєте, ви це розумієте. Ви слухаєте своє серце, да, що воно вам підказує, але тут дуже важливо не впадати в ілюзії.
Не впадати в ілюзії і, знаєте, не накручувати себе, не думати того, що в дійсності немає, фактично немає. І вам тут кажуть про те, що нові шанси, ваш вибір приймати або не приймати, думати також головою і більше легкості. Ви все відчуваєте, ви також знаєте, але вам також потрібні факти щодо подій, які будуть розгортатися. Також для кого що актуально. Партнерство. Все ж таки, для багатьох, для більшості, партнерство людей, які симпатизують, можливо, кохають один одного. І це партнерство нове. Або ви їх уже знаєте, ну, цю пару, партнера, вибачте, да, ви його або її вже знаєте, це буде по-новому, але або це будуть просто нові відносини, просто, я ж кажу, нова людина і нові самопочуття. Тут, коротше говоря, да, <laughs> про що? Тут про те, що як ви ставилися до людей, як люди до вас ставилися, як ви робили проекти, просто робили на роботі, що у вас відбувалося з фінансами, які події, можливо, навіть, знаєте, тут про те, що вам подобалось, наприклад, да, я не знаю, там якісь квіти подобалися, або якісь запахи, або якась їжа вам подобалась, і все. І цей етап також закінчується. Можливо, що, знаєте, ви в якийсь день просто там встанете, да, кудись підете, і ви побачите або квіти, або відчуєте запах, або побачите їжу, і ви зрозумієте, що вам це вже, ну, не те, щоб не подобалось, воно вже вам просто не приносить задоволення. І це і є про те, що ви зовсім інша людина. У вас вже зовсім новий етап, і він дійсно вже закінчився. Ось це про то. Але у вас буде також те, що буде вас наповнювати, у вас буде також те, що вам буде подобатись. Вам тут більше, я думаю, кажу про те, що не лякайся, більше легкості. Це дійсно вам просто кажуть, чому так. Тому що, ну, старе воно вже відійшло, воно в минулому. Ви вже нова людина, у вас все по-іншому. Я ж кажу, зовсім нові енергії, зовсім нові події, люди, гроші. Ну, тобто у вас просто починається новий етап життя. Можливо, ви просто цього не розумієте, ви якось там боїтеся, або, наприклад, в штики, що це таке, вам там не подобається чи подобається, але ви не знаєте, що це таке. То вам кажу просто про те, що більше легкості, більше довіри, тому що у вас просто все по-новому. Це новий етап вашого життя. Він уже зайшов до вас, скажімо так. Хочеться також, знаєте, що сказати, що ось мрії ваші якось будуть збуватись. І причому, що мрії, знаєте, це як я сказала. Тобто ви мріяли про щось одне, дуже хотіли, а зараз ви зрозумієте, що це взагалі не ваші мрії, і воно взагалі не актуально. А що актуально, то воно обов'язково збудеться. Можливо, воно якось, знаєте, видоізміниться, навіть так мені хочеться сказати, але все одно збудеться. Ось так. Що ще?
Знаєте, багато різних карт є на цьому столі, скажімо так, да, вийшло. Але ось інформація все ж таки яка? Інформація про те, що зараз ви вирішуєте, що буде відбуватись у вашому житті. Все по-новому, все по-іншому, і ви вибудовуєте своє життя. Вам нічого вже не мішає, да? Ніяких преград немає, нічого такого, що вас стримує. Вам можна все, ви можете все, ви можете зробити, що ви хочете, як ви хочете, як ви це бачите. І ви дійсно наразі вирішуєте, куди ви хочете прямувати, ну, в глобальному сенсі, можливо, не в глобальному, хочете там поїхати на море, наприклад, ну, я ж кажу, тобто такий момент, або просто ось зараз, да, ви хочете там щось собі купити, що раніше не купували, але дуже хотіли. Ну, це такі приклади, коротше. І просто про те, що зверніть увагу на це. Ось якось так хочеться сказати. Ви зараз будете брати, будете робити на те, що ви заслуговуєте. І тут, знаєте, ось головний такий посил, меседж, да, в чому? Що раніше ви цього не робили. Раніше ви, знаєте, щось робили на результат, ось тут про це якось хочеться мені просто сформулювати. Я розумію, про що, але мені хочеться сказати ось вам про це. Ви якось, знаєте, вкладалися, ви щось робили для того, щоб отримати якийсь результат. Цього результату його, ну, просто не було. Навіть не те, що він був не такий, як ви хотіли, а його взагалі просто не було. І ось така, знаєте, такий досвід, така установочка, як то кажуть, засіла, що що б ви не робили, воно все одно не виходить і немає тоді чого його робити. Ось так хочеться мені сказати. А зараз вам кажуть, що оце, що ви там собі надумали раніше, зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що це вже воно не діє, воно це вже старі установки. Вони в вас, так, це, ну, естественно, скажімо так, тому що це ваш досвід. Але цього вже немає. Ось просто подумайте про це, зверніть увагу на це, що оцих ограничень їх вже нема. І тут вам кажуть про те, що тепер, якщо ти, точніше навіть коли ти будеш щось робити, ось тепер вже буде результат. Причому ви на це заслуговуєте. Причому, знову ж таки, установка, да? У кого яка установка? Можливо, ви собі зробили установку, що вам потрібно дуже багато, дуже сильно робити, прям до потері пульса. Ну, воно так і буде. Але, знову ж таки, якщо ви думаєте, що в легкості, в задоволеності вам буде це, знаєте, задоволення приносити, це буде ще більше, ще краще. Тобто тут якось мені хочеться більше сказати, що тут залежить від ваших установок. І найголовніша ваша установка те, що Якщо ви робили, воно не виходило, немає чого починати. Це неправда. Так, вже не буде. Ви будете отримувати, коли ви будете робити щось, ви будете отримувати це взаємно. Якось так мені хочеться сказати. Вам це буде приносити задоволення, і ви, я ж кажу, будете прям, ну, горіти цим ділом. Ну, і будь-яким, будь-чого стосується. Я би навіть сказала, це таке загальне, загально всього, що ви будете робити, воно вам буде, о, двійка кубків, воно вам буде в равній мірі повертатися. Тобто це буде взаємність від людей, від простору, від Бога. Тобто я ж кажу, ось це те, що змінюється у вас у житті, тому що так раніше не було, а зараз буде. Це дуже класно, це дуже потужно. Я вас з цим вітаю, я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.